Слава Україні!
А Україні!
З вами знову я, Петро.
Я Аліса.
І ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб.
Читати круто! Буктюб!
Зараз ви спускаєтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Ставите лайк та нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
А сьогодні ми поговоримо на таку тему, як домашні улюбленці. Аліса любить, а я люблю собак.
Котів!
І ви можете зараз перейти в коментарі і написати, хто вам більше подобається, собаки і коти. А ми...
Чи коти?
<laughs> А може вам взагалі подобаються корови? Якщо ви... Або, можливо, якісь, не знаю, бігемотики, або якісь, або, можливо, якісь міні-піги.
Бігемотик маленько такий.
Отже, перейдіть в коментарі і напишіть свою думку. А сьогодні ми поговоримо, в кого які є мінуси, які є мінуси і плюси в собак, які є мінуси і плюси в котів.
Мінуси тільки і плюси в математиці.
<laughs> Отже, але собаки все одно краще, це треба визнати.
Ці собаки тобі, тобі насруть на ліжко.
А коти не насруть.
Вони це зроблять тільки з гарних відчуттів.
Отже, е, почну я.
Чуть-чуть.
Е, собаки це, це просто, дивлячись від породи, звичайно, дивлячись від того, як його вихова-, виховати, але це він може бути і, звичайно, і добрим, і злим, але якщо...
Купити таку маленьку чиху, чихуахуа таку злу, щоб, щоб на великих амбалів таких пригала і гавкала.
Але а ви можете вихо-, виховати собаку, звичайно, дивлячись від породи, щоб вона весь день була вдома, там собі спала, ви з нею разом лежали, а, і просто ходить собі такий клубок, спить і такий просто як прикольний. А можете собаку виховати так, щоб вона з вами там бі-, ходила на...
Видресувати.
е, щоб вона з вами там ходила на прогулки, щоб ви там бігали, щоб ви з нею гралися, там кидали їй м'ячика, вона вам приносила, щоб вона там, <laughs> щоб ви з нею по хаті бігали і так далі.
Дресирувати.
І собака це, і це те, з чим ти можеш погратися, провести разом час, і те, з чим ти можеш разом полежати. Це те, що тобі просто може щось принести, ти можеш її там надресирувати, щоб вона а, там тобі щось приносила, <laughs> можливо, навіть світло виключала і щось таке.
Петро хоче собі якогось.
Ні, і собака — це просто відданість, це любов від, до хазяїна.
Петро, ти не хочеш дітей, щоб собака, щоб тобі стакан води в старості принесла.
Собака це... Аліса. Собака, вона просто віддана до людини, вона любить людину. Та, ну, я думаю, що багато хто дивився фільм «Хатіко», як її, о, як її, а, як її, а, о, як вона просто прийшла там і с-, чекала, чекала свого, о, свого, о, господаря.
Господаря.
А тепер Аліса. Чому ж її коти кращі?
Ну, кот... Подивіться, е, у них різні характери, і ти можеш підібрати собі кота, який буде такий спокійненький, ось, е, або такого шаленого кота, з який буде бігати по всій хаті, ти будеш за ним такий умиляться, фоточки робити взагалі, ось.
А він тебе буде кусати, тобі все буде дряпать.
А ти собаки не будуть.
Ні, ну, коти, кстати, набагато більше, як в більшості коти.
Бо їх заводять в більшості в квартирах, бо вони, бо їм треба менше місця.
Ні, але в більшості, якщо в домі е, собака і кіт, звичайно, собака може зробити більший хаос, але коти роблять частіше хаос.
Просто треба до них по- з повагою ставитися. <laughs> Ось.
Добре, давай розказуй про котів своїх.
Вони такі милі, маленькі, і в чому прикол? Що вони зазвичай майже всі е, компактні, їх легко десь перевозити. Ну, я, звісно, мейн-куни, чи як вони там, що просто величезні. Але зазвичай є два види, вони такі спокійні або шалені. Якщо він спокійний, він до тебе ляжить, або ти до нього прийдеш, ти можеш біля нього почитати, щось зробити, він просто буде з собою, з тобою сидіти. Ти його можеш погладити, він такий спокійний, дуже легкий в догляді, не як собаки, ось, вони менше линяють, з ними не треба гуляти, їх легше, вони легші так в тому, що вони, що вони більш такі, як сказати, комфортні в як спілкування, ти, вони просто, то ти його так от візьмеш на ручки, він тебе засне там на колінках, поки ти щось робиш.
Та тому що йому пофіг на тебе.
Ні, це він просто тип, тип прояву любові, це, це така просто у нього любов, він проявляє.
А кстати, а мор... а, а якщо ти кинеш м'ячик коту, він тобі його принесе?
А у нас була ж киця є, і ми ж її кидали, вона приносила таку іграшку маленьку.
І скільки разів з десяти вона приносила?
А з нею можна теж гратися, наш батько <laughs> грав з нею.
Ну <laughs> да, даєш їй руку, а вона гризе тебе.
Та він її провокував, отак от, отак от.
Добре, але, ну, коротше, комусь просто більше підходять коти, комусь більше підходять собаки. Звичайно, собаки кращі, це треба визнати.
Ні, вони навіть коти менше линяють, ніж твої собаки. А ще вони менш агресивні. Не будуть нападати на інших котів. Коти з коти приживаються із собаками, і з усіма. Вони такі, як я не знаю, такі спокійні, просто з усіма приживаються. Навіть он, навіть не хочуть з'їсти птичку. Навіть якщо ти заведеш птичку, вони можуть навіть подружитися. А собака твого хом'яка прям з'їсть.
Прям з'їсть, прям от хом'як з'їсть і все.
Ну, є різні собаки, є різні коти, є коти, які їдять хом'яків, є собаки, які їдять хом'яків.
Так.
Звичайно, ми всі знаємо.
А хом'яки які їдять?
<laughs> Ну, це який великий должен бути хом'як, щоб з'їсти собаки, я не знаю. Але просто ми всі вже давно знаємо, що собаки кращі, але кожному підходить, підходить своя тваринка якась.
Ні, ні, бо їй треба вставати в п'ять ранку, щоб їх вигулювати. А, а, а кіт до тебе прийде, до тебе ляже і буде з тобою спатки. Він тебе завжди підтримає.
Добре.
<laughs> А собака тобі наплює на пол і носить в тапки.
Та йому від тебе і, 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 і кот наблює на пол. Та коту від тебе треба тільки їжа і хата.
А, а він, але він дає тобі любов. А що треба? А, йому, а собаці треба від тебе е, граться, їжа, е, постійно вичешуватися, грумір, е, що там іще?
Ні, та... Добре, все, все, все.
Собачий психолог, собачий вчитель, кінолог. М, <laughs> що ще?
Кінолог так кінологи ж вроді кіно знімають, ні? Кінологи ж кіно знімають, ні? Добре, кожному підходить, підходять власні тварини.
Але коти краще.
Комусь собаки, комусь коти, да-да-да, звичайно. А комусь підходять маленькі, там якісь, о, якісь рибки комусь підходять, комусь підходять медведики.
Не найкращий рибка, ти, ти з ними поговориш.
А вони...
І погладиш їх. І приготуєш.
Отже, кожному підходять власні якісь свої тваринки, і кожен може заводити, ну, не прям кожну тварину, тому що деякі заборонені законом, якщо я не помиляюсь. Кожен може просто собі завести свого домашнього улюбленця.
Але не забуваємо, це, це велика відповідальність.
Так, це дуже велика відповідальність, тобто якщо ви собі завели якусь тваринку,
То ви повинні бути готові їсти мівіну, а йому найкращий корм куплять.
так, так, і взагалі за нього відповідати, що якщо він щось там зробить, то це ваша відповідальність і так далі. Ну, от в мене, наприклад, є двоє домашніх улюбленців, і з ними дуже багато мороки. Але ви можете собі завести, якого ви хочете домашнього улюбленця. Головне, щоб ви повинні за нього відповідати, за ним доглядати. І тому що це велика відповідальність, і
А хто знущається над тваринами, для того треба якусь кару.
ці, ці
Точно, треба їх в тюрму садити.
це так і садять, якщо там знущаєшся над тваринами, але якщо, навіть якщо ти з ними погано поводишся, я думаю, треба, тому що це, це капець.
Навіть не своїми, а навіть з чужими, бо такі люди шалені, їх треба в дурку запихати разом, де там Наполеон, <laughs> хто там ще в дурку.
Так, звичайно. Так. Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам треба. На всім па-па-па-па.
Ну, а всім па-па-па-па!